Навчіться нікому нічого не розповідати. Ось тоді все буде добре. Компанія сильніша, якщо вона будується на любові, радше як на страху. Великі зміни, що відбуваються у нашому житті, це певною мірою другий шанс. Людина не повинна дозволяти іншим людям їсти себе. Людина не має бути об'єктом для маніпуляцій. І взагалі людина не повинна погоджуватися з тим, що вона об'єкт, що її використовують, що її принижують, що її постійно тероризують. У цьому немає жодного смирення. Треба вміти це припиняти, уникати цих відносин. Іти вміло з гідністю, не озлоблюючись. Треба вміти чинити опір – це те, що ми за великим рахунком не вміємо. Ми відразу впадаємо в ненависть, протистояння, злість, ворожнечу, війну. А ось чинити опір по-хорошому, по-доброму, з гідністю ми поки що не навчилися. Це надзвичайно важлива християнська наука. У світі стільки прекрасного, якщо уважно подивитися. Все, що ви бачите в мені, це не моє, це ваше. Моє – це те, що я бачу у вас. Що з проблемою? Я її вирішила. І як ти її вирішила? Я вирішила, що це не проблема. Люди самотні, тому що будують стіни замість мостів.